Хлопці, дивіться, не цей, трохи не путайте. Ось тут, так, є клапан, він може бути тут, може бути зверху, бем-бем-бем, на центрофузі, коротше, на штуцері центрофуги може бути клапан, але ось він є, цей клапан редукційний, це безпосередньо оцей клапан, що я тобі показував. Ось. Ось. Тут ось. Тут тарілочка є. В тебе йде забор з баку, тут на баці є сітка, але і на безпосередньо є сітка. І на відкачці з двигуна також є сітка. Але ось тут клапан, він стоїть або зверху для того, щоб оця трубка, яка йде на подачу на фільтр, щоб в ній було масло, щоб воно не перетікало. Тобто, щоб при запуску двигуна в тебе був постійний поток, а не там секунда-дві, доки цю трубку прокачає і буде подане мастило на двигун. Ось навіщо цей клапан стоїть. Або тут, або безпосередньо біля центрофуги. За тиск безпосередньо в системі відповідає саме оцей редукційний клапан. То ось він.